Вашу сторінку у соцмережах можуть викрасти, або ж на неї може натрапити хейтер і позалишати гидкі коментарі. Що вже говорити про шахраїв та маніпуляторів. Уявіть, що ваш аккаунт – це середньовічна фортеця, і нам потрібно вирити глибокий рів, збудувати міцні мури, поставити варту, щоб ніхто не посмів навіть подумати про те, аби її захопити. Рів – це твій пароль. Не варто ставити один, два, три, чотири або ж нулі. Це перше, про що подумає шахрай. Краще вигадати пароль, де є числа, літери та символи. Ну, наприклад, щось таке. Мури – це функція приватного профілю. Це означає, що всю інфу і контент, який ви постите, бачитимуть лише ваші підписники. І жоден чужинець навіть повідомлення вам не зможе надіслати без вашої згоди. Ну а варта – це ви. Так, вам не почулося. Коли у вас закритий профіль, тільки ви вирішуєте, кому можна на вас підписатися. З'являється запит на підписку. Подивіться, чи ви знаєте цю людину, а вже тоді приймайте рішення, додавати її чи ні. Але навіть із таким потрійним захистом не рекомендую вам публікувати особисту інформацію в мережі. Цим можуть скористатися чуваки із поганими намірами. А ви дотримуєтесь цих правил безпеки? Пишіть у коментах.